Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі, де б ви не були. Койо. Койо – це наш койот, точніше, мій колишній койот, який зараз живе самостійним життям, в нього там власна практика, чи як там назвати, то все. В нього є власний Telegram-ресурс, посилання на цей ресурс буде під відео. Ну і ось тут ви глянете, як він виглядає. Можете переконатися, що ви знайшли правильний. Ну що ж, мені задають запитання стосовно Койо раз по раз, пару разів на тиждень. Є люди, які запитують, ставлять запитання щодо Койо. Ну, і я трохи стомився їм відповідати на ті запитання, бо, власне, легко охарактеризувати Койо, але тут займає там кілька хвилин шукати вже в якійсь попередній переписці, щоб переслати то повідомлення. Щось я не здогадався так робити. Тому, власне, записую це відео, щоб зняти ці запитання. До Койо, як до койота, до того, як він працює і як він дає результати, в мене претензій немає. Тобто його індивідуальна робота мене цілком абсолютно влаштовує, вона мене ніяк не зачіпає, і в мене немає претензій стосовно того, як він веде ту свою діяльність, тому що з самого початку в мене не було якихось умов до койотів. Моя ідея була в тому, щоб ви знаєте його історію, як він виходив, яка є на каналі, ну, здебільшого є на каналі. І ви можете послухати, що там і як відбувалося. Або також в когось була можливість послухати його історію в прямому ефірі в Телеграмі, там і поставити запитання. І далі вирішити, наскільки ця людина вам підходить і наскільки у вас якесь спільне бачення того всього. Ну, є ж купа там всяких речей, там напрямок, пора року, там спорядження, підхід до того всього. І коли ви слухаєте розповідь, ви там плюс-мінус розумієте, наскільки воно відрізняється від тих ваших уявлень, чуєте, як ця людина спілкується, і вирішуєте, підходить він вам чи ні. Ось така була ідея. Тому ось цю смакову частину я залишаю на вас, а маршрутну частину я теж не сильно там зачіпаю, тому що є маса способів, як то зробити, аби тільки вам вистачило сил на то все. Тому що я є прихильником якоїсь короткої історії, щоб не треба було вкладатися сильно в якесь там спорядження, його там довго планувати, підбирати там собі якихось напарників. Я прихильник якихось історій там на день, умовно, якими є там Молдова, ПМР і якась там Словаччина, Угорщина, ну, ось таке. Там може, ну, Польща не на день, а там на 2 дні максимум.
Бо гори то завжди якийсь довший маршрут. Якщо горами йти, то я теж є прихильник там певних маршрутів, але вони потребують ризику, який далеко не всім підходить. Тому, власне, є і Койо. І Койо, він доволі харизматичний, він любить поспілкуватися, він любить порозмовляти з людьми. І в нього тільки деколи там в спілкуванні люди жалілися, що він там когось посилав. Ну, то зрозуміло, в кожного таке буває, особливо коли люди показують якісь результати, коли в них там виходять одні, другі, треті, там, не знаю, якісь там п'яті, тоді вже койот, він абсолютно впевнений в тому, що він робить, і він по його власних відчуттях не готовий марнувати свій час на якісь тупі пояснення, відповідати на якісь елементарні запитання, що, на мою думку, є не дуже якимось ввічливим, раціональним, бо ситуація, самі знаєте, яка в країні, і люди, вони абсолютно різні є. Одному достатньо просто схвально кивнути головою і сказати там в трьох словах, і підбадьорити, що в тебе все вийде. А інший не піде, не переступить поріг своєї квартири, доки він не отримає абсолютно всі відповіді на всі свої запитання, тому що люди, вони не всі розрізняють, які питання важливі, які ні. І бувають випадки, коли людина отримує ту порцію підготованої інформації, якої там попереднім 10 хватило, щоб вийти, ну, а воно в нього, окрім запитань, нічого не викликає. Йому треба поставити ці запитання. І людина, яка вже робила цю роботу, виводила там людей, він розуміє, що ці запитання, вони якісь дурнуваті. Ну, що ти мене запитуєш? Тобі треба не про то думати. Давай збирайся, погнали, там все побачиш. Але не з кожним так працює. Ну і, відповідно, бувають там якісь гострі моменти, які, я сподіваюся, в майбутньому будуть зладжені. Тобто, Койо, якщо вам підходить то, що він вам пропонує, а він вам пропонує далеко не короткий маршрут, і там не якийсь він там супер-пупер оригінальний, то вперед, я тільки за. Переваги Койо в тому, що всі, хто робив якусь домашню роботу, то він там дуже обізнаний в тому, що він пропонує. І Койо він цілком легко заповнить ті пробіли, які у вас там є. І ви там зберетесь і підете. Ну і успішно вийдете. Звичайно, на то потрібні сили. Той маршрут, він не підходить людям, які мають якусь там надмірну вагу, проблеми зі здоров'ям, от такі от речі.
І подекуди такі люди дуже підсідають на Койо, тому що реально він харизматичний. Його можна слухати і не переслухати. В нього є там що розповісти, він там гарно висловлює свою думку, гарно підбирає слова, в нього багатий там мовний той запас, тому спілкуватися з ним приємно. І люди деколи, коли вони з ним там послухають його, поспілкуються, перекинуть кількома фразами, вони вже більше нікого не розглядають як альтернативу. Якісь альтернативні варіанти, в чомусь там їх переконати, що для них от є якийсь кращий, більш підходящий для них шлях, ну, їх вже неможливо. Ну, власне, ось це також було проблемою, тому що Койо, він викликає залежність. І він дуже перетягував на себе ковдру, коли він рулив моїм Telegram-ресурсом, нашим Telegram-ресурсом, цим РЕР. А в моїх інтересах, щоб людей було багато, щоб не було такого, що там 2/3 всього потоку перекривається там двома людьми. Ну, такого не повинно. Він потік повинен ділитися якось більш-менш рівномірно і між різними людьми, щоб була можливість людям обрати більш підходящий варіант для них, а не почувши там Койо, більше нікого не розглядати. Тому що я більш як впевнений, що завжди альтернатива є. Але не слід також сильно захоплюватись альтернативою, тому що ви потім самі не можете вибрати. Ви там бігаєте від одного до другого, ставите купу запитань, і на тих купу, звичайно, вам ніхто не дасть повну відповідь на ваші запитання, тому що це вже якось перетворюється на якусь комерційну таємницю. Той маршрут, люди не хочуть, койоти особливо не хочуть ним ділитися, бо вони тоді втратять свою якусь ексклюзивність і їм не буде що вдавати вам на наступному етапі. Тому, коли ви починаєте бігати від одного до іншого, це теж зле, ну і це теж є причиною там якогось незадоволення, якогось негативу, якого не повинно бути, коли ви спілкуєтесь з людиною, від якої там просите допомоги. Ось таке, ось так. Тобто підсумок такий. Койо, він надійний койот. З Койо у мене не було якихось жалоб, щоб хтось там приходив і жалівся, що Койо там взяв гроші і десь там впав в сплячку, і закинув там відповідати на дзвінки, повідомлення і все таке. Окрім фактично одного випадку, коли людина важила там щось понад 100 кілограмів і відповідно йому треба було підібрати напарника, а то була зовсім нескладна задача. І людина, ну, хлопець думав, що це має бути швидше, а воно не виходило швидше.
І, відповідно, коли він пише там нові і нові повідомлення щодня, то відповідати йому немає чого. І, відповідно, там була затримка по якихось відповідях. Тобто, ну, якось так. Тому, якщо вам Койо підходить, вперед до Койо. Підписуйтесь на його Telegram канал, звертайтесь до нього особисто, і я впевнений, що все у вас буде добре. Ну, і сподіваюсь, що це відео зніме якісь там ті запитання стосовно якісь репутаційні запитання. Так, Койо, він, коли я ініціював ці зміни в РЕР, ну, то Койо він відреагував дуже жорстко, він реально там флудив всяким негативом. Я до цього ставлюся спокійно, не сприйміть це як за слабкість. Мені просто фізично нема коли то все перечитувати і приймати участь в тих всіх перепалках. І доки це не зачіпає нашої головної мети виводити людей, доки це не ставить під загрозу весь там наш проект, ці от тимчасові просадки, я не бачу сенсу втручатися в ці розбірки. Я проти, щоб людей викидували, якими би вони там не були. Окрім тих, котрі, ну, реально фейл за фейлом роблять і ніяк не коригують свої подальші дії в зв'язку із попередніми результатами. Тому не сприймайте за слабкість те, що я там не реагую на те, що він, ну, він також там понаписував. І, на мою думку, це не має особливого значення, тому що мене це ніяк не зачіпає. Тобто на мене це ніяк не впливає, і я не бачу сенсу якось це присікати. Звичайно, я би хотів, щоб енергія була направлена в інше русло. Ну, власне, для цього я записую це відео. Тому, будь ласка, звертайтесь, виходьте, давайте знати про себе по той бік кордону, ну і зустрінемося по цей бік кордону. Всім успіху!